Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження, це Nissan Rogue. Автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, обладнаний два і п'ять бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка у нас приїхала із Сполучених Штатів Америки з мінімальними пошкодженнями, все виправлено оригінальними запчастинами, має ось таку чудову оптику, має також камери триста шістдесят, Дістронік, датчики світла та дощу, а ціна даного автомобіля сімнадцять чотириста дев'яносто. Пробіг в автівки сто десять тисяч кілометрів, друзі. Ем, автомобіль має чудову гуму на легкосплавних дисках вісімнадцятого радіусу, повторювачі на дзеркалах разом з камерою, підігрів дзеркал, безключовий доступ, задні вікна в нас потоновані. Ось так виглядає максимально приємно задня оптика. Також у нас є сервопривід багажного відділення, камера заднього огляду. Чудовий місткий багажний відділ, з легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, перейдемо до салону. У нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору в максимально збереженому стані, друзі. Задній ряд зовсім без нарікань. Дах в чудовому стані, не потертий, не заплямований. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Перейдемо до переднього ряду. Передній ряд нас зустрічає електрорегулювання водійського сидіння, пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, система е- управління режимами, підігрів керма, е- мультифункціональне кермо. Кермо, до речі, піднімається по висоті по вильоту. Також у нас є підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа, датчики світла та доща. Ну і дуже багато яких корисних функцій в автомобілі. Ось так у нас виглядають камери триста шістдесят, можна з зручністю паркуватися. Тому, друзі, кому зацікавив даний варіант, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати аналогічне авто з легкістю вам із Сполучених Штатів Америки вже готове під ключ. Тому, друзі, запрошуємо вас в Автопарк.